А, слухай, а ти одразу прийшов в MAU DAU на позицію саме тім ліда, чи ти спочатку прийшов на позицію просто P P C спеціаліста і вже зростав всередині компанії?
Е, Одразу на позицію тімліда.
Е, Які знання потрібно мати, які навички, можливо, який досвід, щоб одразу прийти на таку лідуючу позицію в якусь компанію? Ну, можливо, на кшталт MAU DAU, так.
Ну, е, колись мені так сказали, що це, мабуть, було мої якісь перші грейди ще у Promodo, що мені не вистачає е, helicopter view. Е, і тоді я ще так, е, ну, так туманно розумів, що, ну, чого, чого мені не вистачає, що це таке helicopter view. Е, от насправді, е, ну, маркетологам навіть, або P P C-шникам, S E O-шникам, та усім, хто впливає будь-як на продажі, потрібен оцей погляд більш ширший, ніж за, ніж за його зону відповідальності. І, як сказав наш C E O, що я вірю, що якщо людині дійсно потрібно, то вона рано чи пізно знайде вирішення свого питання. Тобто ось потрібно, щоб бути людині, якій більше за все потрібно. Якщо там по технічці пройтись, ну, типу, один-два роки ти вивчиш, ну, там, шістдесят-вісімдесят відсотків налаштувань, там, комбінацій з аудиторіями, з таргетингом і так далі. А далі вже пройде робота якраз таки оці двадцять вісім, двадцять відсотків, які дадуть вісімдесят відсотків тобі результату. Тобто, якщо ти бачиш, що там ти вже спробував усі креативи, але вони чомусь не працюють, спробував там усі заголовки, аудиторії і не працюють, ну тут точно не треба казати, ну все, я типу поганий там спеціаліст і все. Це треба просто дивитися трохи ширше, бо, ну, в принципі, то і зараз все до цього йде, що основна оптимізація відбувається поза межами рекламних кабінетів.